З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року архітектурна межа Житомира не зазнавала жодних змін. Виходячи із містобудівних потреб, у дві тисячі восьмому році виникли вимоги для внесення змін до генерального плану міста. Над цим завданням працював Державний Київський науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпромісто». Станом на дві тисячі дванадцятий рік було виконано одинадцять розділів генерального плану. Останнім етапом завершення роботи є формування пояснювальної записки та графічних матеріалів до генерального плану Житомира.
Відповідно до закону, якщо ми сьогодні приймемо і затвердимо те, що вже запропоновано нам розробником, то воно буде діяти, то цей містобудівний документ буде діяти на протязі двадцяти п'яти років. І ми не завжди зможемо знову ж таки внести зміни в той генеральний план, який зараз затвердимо.
В плані розбудови сучасний Житомир не стоїть на місці. Тому архітектурна рада одним із найважливіших питань ставить розширення меж міста за рахунок навколишніх сіл.
Те чи інше підприємство, яке сьогодні, ну, мені подобається, я дякую. Перспективи розширення дадуть, дадуть можливість росту, дадуть можливість кращого функціонування самому місту. Плюс до цього буде можливість і краще врегульовувати або вирішувати питання стосовно набуття права власності на земельні ділянки громадянами.
Прилеглі населені пункти, вони мають свої генеральні плани, мають, очевидно, свої межі, які фактично тими межами являються. І те все, що відбувається навколо Житомира, воно повинно належати Житомиру. І це позиція, значить, з якої я всіх вас запрошую сьогодні обговорювати цю тему.